Всіх вітаю, показую свій канал з розпродажем інфопродуктів. Тут все дуже зручно в одному місці, щоб ви бачили, що ви берете. До кожного лоту є опис, наприклад, ось методичка від Марічки, для кого, для чого, як з ними працювати, відео, що включає цей продукт, відгуки і посилання для оплати. А також всюди вказаний мій особистий телеграм, і ви завжди можете написати, якщо щось не зрозуміло, і я допоможу з вибором. У мене шість лотів. В подарунок до кожного лоту ви отримаєте ще фінансову методичку, яка сама по собі двісті вісімдесят одна гривня, і застосунок, по якому ви зможете визначати фази місяця, підходящі дні для фінансових операцій, для поїздок, для накопичення, для витрат тощо. А також усім, хто в серпні бере участь в розпродажі, я дарую цілих два місяці свого зворотнього зв'язку до будь-якого продукту. Тобто ви не залишаєтесь самі. Щось незрозуміло, одразу мені пишете, я одразу відповідаю, нікого не залишаю без відповіді. Тому ось тут всі відгуки, відео максимально детально. Я такого ні в кого не бачила. І щоб іще до методичок або міні-курсів давали зворотній зв'язок на два місяці також. Тому е, невигідно не скористатись.